Вітаю, глядач. Зараз покажу вам таку систему, дуже зручну у перетворювачах M-Driver. Є така можливість, якщо бачимо, що у нас однофазний вхід, можливо і бути трьохфазний вхід, це не важливі речі. І бачимо трьохфазний вихід у VW. І якщо у нас десь складне якесь устаткування, і ми вже мотор, двигун підключили і, ну, нема можливості поміняти полюсовку на двигуні, тобто оберти forward, тобто прямий оберт у нас не в ту сторону, як ми хотіли би, то у перетворювачі M-Drive є можливість змінити переполюсовку програмним чином. Як це робиться? Ну, от зараз поглянемо. От ми стартуємо, у нас оберти йдуть, зараз я переменшу швидкість, сразу режим forward, в праву сторону. Нажимаємо стоп, зупинився. Старт, в праву сторону, стоп. Що ми можемо зробити? Ми можемо зайти в параметр F0 14, заходимо в нього і виставити одиничку. Нажимаємо Enter, запам'ятовуємо, виходимо, виходимо. І зараз дивіться, якщо я нажму старт, у мене почнеться вращатись в ліву сторону. Стоп. Вліво. Тобто це було однозначно тому, щоб я безпосередньо поміняв хоча б одну із фаз на колодці двигуна. Якщо це зробити мені незручно, я можу програмним чином це все зробити. Це перевага перетворювачів фірми M-Drive, які ми вам пропонуємо.